Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! І знову ми до вас. Час. Також навзаєм. Доброго дня. Доброго дня, бажаємо здоров'я. Доброго дня, бажаю здоров'я.
Як ми і обіцяли, за умовами конкурсу, той, хто запропонує назву, яка переможе, ми даруємо прапор нашого батальйону з підписами хлопців. Це вам. Ну, дуже приємно, коли пам'ятають хлопців, і, як вже ми говорили, вони живуть, поки їх пам'ятають. Якщо вони забули, тоді вони померли.
Вічна пам'ять всім героям, які загинули і які боронять нас, нашу свободу, наш захист. Коли буде перемога, ми там зустрінемося обов'язково і будемо згадувати всіх. Дякую вам.
Дякую.
Вічна пам'ять загиблих і слава героям. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Ну, цей прапор я трошки потримаю в себе, як пам'ять, а пізніше ми урочисто передамо пані Олені. Щоб згадка ця пам'ять була про нього весь час біля неї. Біля неї, біля її родини. Всім дякую, всім перемоги.